Я хочу зробити для вас такий подаруночок. І тут я роблю відео. Я зробила першу анімацію для того відео. І як ви думаєте, мені дороблю чи все ж таки знову забути про цю роботу? Кстати, цю анімацію я була дороблювала, яку я була скоріше робила. Ну, понятно, що скоріше робила, як я хотіла скоріше її робити. Я не знаю, чи її дороблювати. І на декілька кадрах тут літають руки, але якщо це ускорено кадр, то це не видно. З такою буде музикою пісня. І зараз це відео я викладу перше, але все ж таки ж я хочу подивитися на вашу думку. Може, ви не хочете бачити. Це дуже старанне відео з дуже довго робити анімацію, і вже я трохи ліпшила свою анімацію. Тут я хотіла зробити красивенький танець, типу, класне відео. Таке миленьке, але в мене вийшло якесь сумне. Я думаю, що я його зроблю в стилі сумного якогось там відео. Тим більше в мене вже є багато фонів до такого от відео. Якраз я теж була пофоткала фони на всякий случай до злого, там смішного, веселого, розового і так далі. Коротше, всякі кольори, там всяке таке. Як ви думаєте, як в мене не забулась пам'ять? Тому що всі фони я ще давно мала, і пам'ять в мене не забулась, тим більше фони тільки по одному. Хіба що для цього відео оцей фон і ще один там, де вона може падати з криші, чи там телепортуватись кудись, я не знаю. <clears throat> Тут поки що просто анімація. Моя подружка теж і ось, ну, можу сказати, моя подружка, я теж буду участвувати в цьому відео, і для неї я теж буду робити анімацію. Для того, щоб вона, типа, ну, получилось, і було відео якесь цікавіше, тому що коли відео одна ось, бо в мене немає ідеї для відео для одної ось. Надіюсь, ви все зрозумієте і не будете мене судити. Так що ось. Тут вона поки що порухала тільки частину мого тіла, але далі буде цікавіше. Але мені потрібні ваші думки щодо відео. Так що всім пока і надіюсь, ви скажете свою думку до цього відео.